Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго всім і гарного дня! Бажають діти вчитися, знання великі мають. Для цього вони всюди всім ставлять запитання.
Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз, та зараз я в когось запитаю.
Друзі, ми будемо з вами слухати різні звуки, а за ними впізнавати явища природи. Зосередьтеся, ми починаємо. Що ти чуєш? Гром, шелестіння листя чи вітер? Вірно, це вітер. Що це? Хрусткіт снігу під ногами, вітер чи зсув каміння? Молодець, ти впізнав хрусткіт снігу. Що це? Плескіт хвиль, шелест листя чи грім?
Це гуркоче грім.
Під час грози. Що ти чуєш? Джерельце, зсув каміння чи шелестіння листя? Супер! Ти впізнав джерельце. Що це звучить? Гром, шелест листя чи це плескіт хвиль на морі? Це шелестять листя на дереві.
Ой, що це? Що це таке гарне? А
Що зайве? Подивись уважно. Що тут зайве? Листочок. Бо інші картинки — це взуття. Давай спробуємо ще раз. Що тут зайве? Шишка, правильно. Бо інші картинки — це і їжа. Давай наступний малюнок. Що зайве тут? Парасолька, молодець. Бо інші картинки — це транспорт. Давай ще раз. Поглянь уважно, що зайве. Правильно, капелюшок. Бо інші картинки — це фрукти. Ускладнимо завдання. Що ж зайве тут? Кофтинка, а чи вона червона? А всі інші малюнки зелені.
Ой, як цікаво, як цікаво. Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз у мами запитаю.
Подивіться і запам'ятайте, що мама приготувала. Морква, сир, ананас, торт. Так, що зникло, чого нема? Молодці, моркви. А тут що мама приготувала? Книжка, каша, лимон, гудзик. Друзі, що зникло? Гудзик. А що тут мама приготувала? Ведмедик, їжачок, м'ячик і подушка. Подивіться уважно, що мама заховала? Ведмедика. Подивіться уважно на картинку і запам'ятайте всі зображення. Що зникло? Смайлик. А тут подивіться уважно на зображення. І що зникло? Машина.
А чому сонце жовте? А чому трава зелена? А чому вода мокра? А де живуть раки?
Один, два, шукає тіні дітвора.
Тіні. Підбери тінь до малюночка. Яка тінь підходить? Номер 2. Точно. Співпало. Давай далі. Яка тінь підходить? Тінь номер 3. Точно. Пробуй знову. Яку тінь нам обрати? Номер 3. Вірно. Давай спробуємо цей малюнок. Підбери тінь. Номер 2. Молодець.
Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати.
Запрошую всіх вставати і разом пограти.
Акулятко, туруру-туру, акулятко, туруру-туру, акулятко, туруру-туру, акулятко.
Мама акула, туруру-туру, мама акула, туруру-туру, мама акула, туруру-туру, мама акула.
Тато акула, туруру-туру, тато акула, туруру-туру, тато акула, туруру-туру, тато акула.
Бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула.
Дідуся акула, туруру-туру, дідуся акула, туруру-туру, дідуся акула, туруру-туру, дідуся акула.
Полювати, туруру-туру, полювати, туруру-туру, полювати, туруру-туру, полювати. Тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може. Ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці.
Ось і все, ось і все, ось і все, ось і все.
Туруру-туру, туруру-туру, туруру-туру,
Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати.
Друзі, ви сьогодні впізнавали звуки називали зайве і знаходили, що заховалось і що зникло.
природи,
А ще впізнавали тіні. Ви розумники, уважні, кмітливі, з гарною пам'яттю. Я була рада спілкуватися з вами, пізнавайки.
До побачення!